В Україні здорожчали усі продукти харчування, деякі навіть на 200%. Про це стало відомо із оприлюднених нещодавно даних Держстату. У таблиці порівняли ціни за червень 2024 та червень 2025 років.
В червні місяці продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 1,9%. Здорожчання найбільше подорожчали фрукти, здорожчання становило 17,7%. Це сезонні такі подорожчання, погані кліматичні умови. Найбільше додали в ціні яблука, кісточкові та ягоди.
Змінилися ціни і на овочі. Це спричинене несприятливими погодними умовами, які спостерігалися цієї весни і раніше. Однак здорожчали й інші категорії поширених товарів, наприклад, хлібобулочні вироби. Найдешевша ціна на батон, яку нам вдалося знайти – 23 гривні за 400 грам. В той же час за невеликий хліб з льоном доведеться заплатити майже 50 гривень. Додало в ціні і борошно. Середня споживча ціна за кілограм в минулому році становила 16 гривень, зараз майже 22. В супермаркеті ми помітили, що ціна за кілограм пшеничного борошна вищого сорту коливається від 29 до майже 33 гривень.
Здорожчання також стосувалося і яловичини, м'яса курей, свинина додала в ціні.
Здорожчали і крупи. Середня вартість за кілограм гречки трохи більше 35 гривень. На полицях магазину найдешевша вартує 31 гривню, однак поруч з нею кілограм гречки за 60. Кілограм звичайного рису 50 гривень, а можна знайти і за 119, і це акційна ціна. Вартість макаронних виробів різна, все залежить від форми та сорту пшениці, з якої виготовлений виріб. За десяток яєць в супермаркеті доведеться заплатити щонайменше 56 гривень. Найдорожчі коштують 85. Олія, на якій їх можна посмажити, 57,99 за акційною ціною, хоча можна знайти літр за 99 гривень. Зросла в ціні і молочна продукція.
В червні місяці молоко подорожчало на 0,8%, на масло було зафіксоване зниження ціни в зв'язку з акціями по торгових мережах. Також було зафіксовано і зниження цін на кисломолочну продукцію.
На здорожчання продуктів харчування впливають різні чинники: складні погодні умови, зростання цін на корми для тварин, цін на паливно-мастильні матеріали, дефіцити сировини. Рівняни й на собі вже відчули ріст цін.
Зарплати на місці, а ціни зросли. Ну, зараз попит на цукор, того що закрутки, і цукор подорожчав. Ну, все, і борошно, і крупи, все подорожчало.
М'ясо здорожчало. Ну, все так якби. Ну, фрукти так само.
І сезонні, і привезні. Все.
Здорожчали, то це звісно. А от конкретно, щоб якийсь продукт, я не можу вам зараз прослідкувати, який продукт. Мені здається, вони всі здорожчали. Молочні продукти здорожчали, ну, м'ясні продукти здорожчали, рибу, ну все здорожчало.
Споживчий кошик українця стає дорожчим, однак, як зазначають фахівці, спрогнозувати, чи будуть далі підійматися ціни на харчові продукти, неможливо. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.